І так, друзі, всім привіт, з вами Кіп. З наступного тижня починається івент від стрімера, який придумав глядач Калімша. Називається "ЗАРУБА МІЖ ГЛЯДАЧАМИ". Початок 13 березня в понеділок. Це буде розбито на декілька стрімів. Будемо грати через день по дві команди. І так, будуть формуватися команди по дві людини за допомогою рандомайзеру плюс стрімер в команду. Тобто у нас буде троє в взводі і дві рандомні людини. І дві рандомні людини. У нас буде запис людей. Далі ми сформуємо людей по скілу, тобто будуть сильніші гравці в одній колонці, слабші гравці в іншій колонці. Тоді між ними ми перетасуємось, щоб був один сильніший, один слабший, щоб був баланс. І так, які деталі турніру? Граємо виключно на 10 рівнях. Техніку ви вибираєте будь-яку, тобто за бажанням, немає жодних обмежень. Граємо по 10 боїв. Команда, яка за 10 боїв набере більше всього балів, виграє. Як нараховуються бали? Один урон — це 1 бал, тобто один дамаг — 1 бал, один кіл — 200 балів. Реєстрація триватиме до 11 березня включно, тобто останній день реєстрації це буде субота 20:00. Реєстрація буде проходити в Google таблиці. Я посилання прикріплю внизу, ось тут. Вже є люди, які зареєструвались. Тут ви вписуєте свій нікнейм. І тут вписуєте свій прайм, коли ви зможете грати. Наприклад, там до 15:00 чи там тільки після 18:00. І відповідно з цього ми вже будемо формувати команди, хто як, коли з ким, в який день і тому подібне. Бо це, кажу, це буде декілька стрімів. І так, призовий фонд. Наразі. Дякую, до речі, 19 Бонд 86 Андрію. Він вніс внесок в призовий фонд. І я надіюсь, що знайдуться люди, які ще допоможуть збільшити призовий фонд, але наразі призовий фонд сягає. Гравці, які зайняли перше місце, получають по 1000 золота, тобто є два гравця, які получать по 1000 золота. І гравці, які посядуть друге місце, получать по 500 золота. Але кажу, це ще не фінальні призи. Можливо, хто хоче долучитись, кажу, під стрімом можете напряму задонатити або зв'язатись зі мною і додати, щоб призовий був більший, щоб, можливо, ми збільшимо за перше, друге місце, можливо, додамо ще за третє місце. Але наразі такі цифри. Перше місце получають по 1000 золота два гравці, і друге місце получають по 500 золота.
Якось так. Тому чекаю ваших заявок ось тут в таблиці. Все буде під стрімом. Весь текст я скину під стрімом, посилання на таблицю скину під стрімом. Тому реєструйтесь. Я думаю, буде круто, буде весело. Робимо контент. Підтримайте вподобайкою, підтримайте підпискою. Дякую всім. Слава ЗСУ!